Вітаю, двадцять перша в столиці. Ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало. І зараз говоритимемо про таке. На Донбасі продовжують посилюватись обстріли з важкої артилерії. Також ворог готує провокації. Золота смола для Китаю. У колгоспі на Київщині С Б У накрила підпільний цех обробки бурштину. На Михайлівській площі запрацював етноярмарок на підтримку бійців АТО. За останню добу в зоні проведення антитерористичної операції на сході України отримали поранення двоє українських військовослужбовців. Загиблих у рядах сил АТО немає. Про це повідомив прес-секретар адміністрації президента України з питань АТО Андрій Лисенко. На фронті вогнева активність противника була найбільшою за останні місяці. Напередодні ввечері російсько-терористичні банди зосередили обстріли українських позицій на Донецькому напрямку. Під вогнем ста двадцятиміліметрових мінометів п'ять разів опинилися наші опорні пункти у Красногорівці, по Авдіївці, по селищах Новоселівка, Новомихайлівка, Новобахмутівка та Водяне била ворожа артилерія калібру сто п'ятдесят два міліметри. З градів бойовики вели вогонь по Невельському, Пісках, Опитному та Водяному. Первомайськ ворог обстрілював з артилерії та градів. В районі Маріуполя ввечері бойовики двічі з реактивної артилерії, один раз зі ста двадцятиміліметрових мінометів били по Талаківці. На Артемівському напрямку під вогонь ворожої артилерії потрапили позиції українських військових у Дзержинську, Ленінському та Санжарівці.
Загалом упродовж минулої доби чотирнадцятого серпня противник сто сімдесят п'ять разів порушив режим припинення вогню, двадцять п'ять разів бойовики застосували артилерію, шістдесят чотири міномети, дев'ятнадцять реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град», дев'яносто три стрілецьку зброю і гранатомети. Після опівночі п'ятнадцятого серпня бандформування продовжили обстріли наших позицій в основному на Донецькому напрямку, а о третій шістнадцять вчергове з градів били по силах АТО в Первомайському.
Російські найманці, ймовірно, готують неприємний сюрприз силам АТО до Дня Незалежності, але українські військові готові дати відсіч будь-яким атакам з боку незаконних збройних формувань. Як заявив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко, такі прогнози зроблені, зважаючи на ситуацію і динаміку обстрілу наших позицій. Путінські посіпаки готують провокації в зоні АТО. У Новоазовську українські розвідники виявили шість танків, які замасковані під танки Збройних сил України. Як повідомив пресофіцер сектору М Ярослав Чепурний, усі бойові машини мають жовто-синю символіку і прапори України, пише сайт нуль шість двадцять дев'ять крапка ком крапка ю а. Також Чепурний попередив, що у Новоласпі розвідники виявили Б Т Р вісімдесят два, який є на озброєнні тільки Російської Федерації. В Україні такої техніки немає.
Україна переживає складні часи, і держава має збільшити увагу до вирішення проблем людей з інвалідністю. Особливо важлива допомога учасникам АТО. На цьому наголосив Петро Порошенко під час зустрічі з уповноваженим президента з прав людей з інвалідністю напередодні звіту України в Організації Об'єднаних Націй. Валерій Сушкевич доповів, що вдалося зберегти пільги на проїзд для інвалідів та знайти компроміс з урядом в питанні оподаткування пенсії і виплат. Домовилися і про допомогу в реабілітації воїнів АТО з представництвом НАТО в Україні.
До людей з інвалідністю зараз додалися достатньо велика кількість учасників АТО. І сьогодні це ці люди, які в першу чергу потребують і уваги, і допомоги, і психологічної реабілітації, яку ми допоможемо людям для того, щоб вони адаптувалися до цих умов.
Можу сказати те, що торкається протезування. Болюча тема, страшна тема з точки зору того, що ці кошти, сьогодні уряд виділив великі кошти. Але питання в тому, що сьогодні корупційні схеми, які діяли, вони сьогодні надзвичайно небезпечні і вони проблемні. Ми знайшли механізм, який убезпечить зупинку протезної галузі.
Понад сто майстрів-волонтерів підтримали бійців АТО своїми роботами. Вироби продавали на другому волонтерському етноярмарку, аби на зібрані кошти закупити товари для воїнів. На Михайлівській площі побувала Ярослава Ковтун.
Мистецтво – вагомий зв'язок між світом та людьми з вадами слуху чи мовлення. І якщо власноруч зроблені витвори зможуть ще й врятувати чиєсь життя, це означає, що місія виконана, запевняють автори. Тому принесли на благодійний ярмарок свої роботи.
Глухие всегда останутся в тени, остаются в тени. И поэтому я не знаю почему, я сама стараюсь э, показать, э, что мы равны. Мое обы- обычное хобби – это модельерство, модель. Выпечки э, разные, вот там пирожные я испекла.
Збирають гроші бійцям і великі, і малі. Кажуть, наші воїни потребують спеціальний автомобіль для розвідки. Однак коштує він чимало, тому якщо не вистачить, планують придбати розвідницьку екіпіровку.
Продаю вещи, кроме боевых и автоматов, чтобы заработать денег и купить армии новую шляпу.
Об'єдналися майстри хендмейд, об'єдналися люди, які плетуть захисні маскувальні сітки. Кожен своїм маленьким вкладом робить якусь незначну ніби річ.
Але бійцям вона може неабияк допомогти в бою. Наприклад, маскувальна сітка сплетена руками мам, дружин та доньок, у яких на фронті найрідніші.
У нас папа мобилизирован, и много наших знакомых. Как-то помощь посильная. Нужно плести так, как будто мы иголкой вот э, прошиваем, то есть через ячейку.
Мы плетем и сетки, и кикиморы, и шьем трусы, <laughs> э, собираем детские рисунки для того, чтобы порадовать наших бойцов.
Та не плетінням єдиним тут усі демонструють, допомога буває різною.
Допомагати може кожен, проте не кожен знає як. Тому тут професійні інструктори проводять індивідуальні експрес-тренінги з тактичної медицини.
В школьные времена мы тоже проходили первую помощь, но она слегка отличалась, и мне было интересно узнать новые какие-то моменты, как исправить те знания, которые я получала вот перед этим.
Усі зосереджені на підтримці тих, хто зараз на передовій, проте рідко хто згадує про чотирилапих бійців, запевняє Олексій. Хоча собаки там не просто товариші, вони справжні побратими.
Собаки, которые выполняют служебные обязанности, как и люди, на передовой, на блокпостах, подвергаясь, собственно говоря, вместе со своими хозяевами, вы знаете, какой опасности. Собакам нужно что-то кушать, и поэтому мы пытаемся им помочь, собрать деньги на еду, покупаем, отправляем вот все, что необходимо, в том числе и средства от противопаразитарные.
Зібрані кошти витратять на потреби бійців п'ятдесят сьомої та вісімдесят першої бригад та батальйону «Донбас». Ярослава Ковтун, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».
На Хрещатику близько сьомої вечора під час руху загорівся білий Субару Форестер. Водій встиг вибігти з автомобіля. На подію одразу ж зреагувала поліція, яка у цей час була неподалік. Вони і викликали пожежників та тимчасово перекрили для руху частину Хрещатика. Машина була з дипломатичними номерами посольства Сполучених Штатів.
Причина спалаху поки що невідома. Це виясняють пожежники. Наразі знаємо лише те, що загасити автомобіль підручними засобами не вдалося, тому чекали пожежників. Поки чекали пожежників, автомобіль вже піддався полум'ю досить таки сильно.
Під Києвом припинена діяльність підпільного цеху з обробки бурштину. Вартість вилученого дорогоцінного каміння понад чверть мільйона доларів. Про це повідомили у прес-центрі ес бе у. Підпільний цех діяв на території колишнього колгоспу у Васильківському районі. Там виявили близько вісімдесяти кілограмів бурштину та обладнання для його обробки. Значна частина каміння була вже підготовлена та розфасована у пакети. За оперативною інформацією, оброблений бурштин планувалося контрабандою відправити в Китай. Також затримали п'ятьох нелегалів з Китаю, які працювали в підпільному цеху. Служба безпеки України викрила нафтобазу, де виробляли неякісне паливо. Нафтопродукти привозили залізницею з Близького Сходу та Росії до Миронівки на Київщині. Потім їх змішували та постачали на А З С області. Про підроблену продукцію свідчать документи, які вилучили під час оперативно-слідчих дій. Крім цього, під час обшуку знайшли гранату еф один, револьвер та пістолет. Їх конфіскували. Поки що інформації, як зброя і вибухівка потрапила в офіс нафтобази, немає. За словами працівників підприємства, про наявність небезпечних предметів вони не знали. Під час обшуку перебували в іншій частині приміщення. На час проведення розслідування підприємство призупинить свою діяльність.
Дернули дверь, вырвали дверь, зашли, все, поставили лицом к стене. И все. Ничего не знаю, я находился внизу, меня сейчас только вызвали. Я не знаю, что происходит, что происходило, для меня непонятно.
Було виявлено на території нафтобази, яка знаходиться у Миронівському районі Київщини, у кабінетах офісу було знайдено вибухівку та зброю. На цій же нафтобазі Служба безпеки виявила факти підробки нафтопродуктів, які потім поступали на ринки, і ними ж тоді користуються люди, заправляючися на автозаправних станціях.
Тривають ремонтні роботи на каналізаційному колекторі на вулиці Борщагівській. Наприкінці липня труба діаметром півтора метра прорвалася. З тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року він обслуговував Святошинський та Солом'янський райони. Наразі комунальники ремонтують каналізаційні камери, вичищають місце прориву від каміння та старих труб. Нові труби закуплені у Польщі. Гарантія на їхню експлуатацію – сто років. Нагадаю, днями заступник голови К М Д А Петро Пантелеєв повідомив, що через проведення ремонту на головному міському колекторі можливе повторне відімкнення холодного водопостачання, адже для ефективності будівельних робіт потрібно зменшити тиск води. Десять років будували, але так і не добудували. Новенький двадцятиповерховий будинок на Щербакова, п'ятдесят два уже давно введений в експлуатацію, а квартири розпродані. Утім, їхні власники й досі не можуть туди заселитися. Сьогодні вранці вони прийшли під стіни новобуду з валізами та плакатами, щоб виказати забудовникам свої обурення і привернути увагу до ситуації. У чому справа, дізнавались наші журналісти.
З валізами до власного дому власникам квартир у цьому новобуді увірвався терпець чекати на заселення. Тож цього разу вони прийшли під стіни будинку протестувати. Чому будівництво так затягнули, їм не пояснюють. Інвестори хочуть, щоб в управлінні держохорони, організації, яка вводила новобуд в експлуатацію, їм нарешті назвали точну дату заселення.
Від управління Державної служби охорони ми хочемо перше, щоб начальник, уважаємий пан Гелетей, просто нас прийняв. Ми записуємося вже півроку до нього на прийом, особисто попасти не можемо. Ми думаємо так, що йому, як основному замовнику будівництва, не, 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 невідповідно, неправильно доповідається обстановка по будівлі.
За десять років на об'єкті вже встигли попрацювати три забудовники, але результату практично немає. Та більше всього власників квартир обурило те, що на внутрішньому дворі почали позапланово зводити кілька багатоповерхових об'єктів та парковку. В той же час у самих квартирах роботи не ведуться.
Абсолютно саботируют стройку и не строят, а строят свою, свой объект, гостиницу, которая появилась и которая абсолютно не имеет отношения к нашим квартирам.
На мітинг до інвесторів будинку прийшли представники управління держохорони і компанії-забудовника. Вони одноголосно запевняють, будівельні роботи активно проводяться.
Зараз керівництво управління вживає всіх заходів для того, щоб завершити це будівництво. На даному етапі ви всі є свідками того, що є новий забудовник, Банк фінансує будівельні роботи, і ці роботи проводяться.
К пятнадцатому октября э, техническая возможность подключения всех э, сетей и возможность заселения как бы в дом будет э, обеспечена. Что касательно сдачи сетей в эксплуатацию, подключения к городским сетям, это уже прерогатива застройщика номер один, основного застройщика.
Утім, люди вже не ймуть віри таким обіцянкам. Кажуть, і далі будуть контролювати роботу на об'єкті та домагатимуться зустрічі з керівництвом управління держохорони. Вероніка Сектим, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».
Хрещатик пішохідний. Автомобілі поступилися місцем. Тепер на тротуарах головної вулиці столиці щільно встановили вази з чорнобривцями. Між ними складно пройти навіть парі людей, тому машина точно не проїде. Натомість облаштували паркувальний майданчик на три десятки машин поблизу готелю «Дніпро». Там стоїть будка паркувальника «Київтранспарксервісу». Кредиткою або через мобільний телефон оплату не приймають, тільки готівкою. На вашу вимогу можуть дати талончик за парковку.
Це дозволяє людям насолоджуватися прогулянками та не турбуватися за те, що тут стоять машини. І виглядають вони гарненько.
У меня тоже есть машина, но я просто думаю, что лучше, чтобы здесь люди ходили, вот. И иногда они реально мешают. Просто есть такие люди, которые, ну, я когда парковал машину, они ставят тупо сзади. И даже если ты уже здесь парканул машину, то ты все равно еще час будешь ждать водителя следующего. Который... Ну вот, ну, лучше, чтобы никто не заезжал.
Нормально, нормально. Я сам за рулем езжу, поэтому считаю, что это правильно. Парковок достаточно, можно идти и заплатить десять гривен пятьдесят евроцентов, там это вообще ерунда на самом деле. Ну, при наличии Мерседеса.
У Деснянському районі тривають роботи з облаштування веломаршруту з Троєщини до Європейської площі. Перша ділянка траси від вулиці Бальзака до пішохідного мосту була відкрита у травні. Усього заплановано сім ділянок. Велодоріжку буде продовжено від вулиці Бальзака до вулиці Цвітаєвої, Сабурова і Драйзера, а також на проспекті Маяковського і Ватутіна. Загалом протяжність веломаршруту більше двадцяти кілометрів. Зараз ШЕУ Деснянського району розпочало підготовку на ділянці майбутньої траси в районі проспекту Маяковського. У Київавтодорі зазначають, що вона буде облаштована новим покриттям – асфальтобетоном. На доріжці буде розмітка і невисокі бордюри. Пізнавальний захід для дітей із синдромом Дауна провели благодійні організації в парку імені Пушкіна. Спеціально для малечі запросили столичних рятувальників. Вони розповіли дітям про свою роботу, показали пожежну техніку та дозволили кожному маленькому учаснику долучитися до професії пожежника. Разом, разом з рятувальниками діти з особливими потребами власноруч погасили уявний вогонь. А на завершення для них влаштували ще один сюрприз – виступ клоуна з надувними кульками. Такі заходи організатори обіцяють проводити постійно.
Мы хотим показать, что вот, допустим, да, мы собрали семьи с особыми детьми, с синдромом Дауна, э, вывели детей в свет и показать, что эти дети, ну, в общем, не сильно отличаются от обычных детей. Они такие же жизнерадостные, они такие же улыбчивые, они точно так же бегают, прыгают, они точно так же радуются каким-то простым вещам. Вот. Э, И не стоит пугаться отличий в каких-то внешностях или особенностях поведения.
Дітям цікаво потрогати власноруч там пожежний ствол, попробувати водичку подати. Я думаю, що вони емоціонально трішки зарядилися, і це пішло їм на позитив.
От праздника у нас потрясающее впечатление. Это очень важно, что наши дети, так же как и все дети, участвуют в таких мероприятиях. Они будут знать, для чего существуют наши спасатели, рятівники, пожарные, будут знать, как себя вести в таких ситуациях.
Сьогодні на співочому полі у Києві одружилися одразу сто пар. Організатори назвали подію концертом гулянням «Велике весілля». Вони повідомили, що впродовж трьох місяців підготовки до свята їм надійшло близько п'яти тисяч заявок, з яких довелося обрати лише сто. Одружитися цього дня могли і ті, хто вже давно побрався, і ті, хто тільки планує, і, звісно, справжні молодята. Організатори свята також розігрували серед молодят різні подарунки, серед яких і коштовні прикраси. Періодично звучав марш Мендельсона і лунали вигуки «Гірко». Для охочих пар влаштували зону експрес-реєстрації, де можна було укласти шлюб і отримати свідоцтво зі своїм фото всього за кілька хвилин. І про основні події тижня розкажуть наші журналісти у підсумковій програмі С Т Н «Тижневик» у неділю о двадцять першій. У випуску дивіться про таке. Дарницька ТЕЦ дає тепло для трьохсот тисяч киян і єдина в столиці працює на вугіллі. На осінь-зиму їй потрібно двісті тисяч тонн вугілля.
На первое октября запасы по подтвержденным контрактам составят сто двадцать тысяч тонн.
Чи встигнуть забезпечити теплоелектроцентраль паливом? Щоб ЖЕКи добре прибирали, їх треба взяти на контроль самим жителям.
Ми хочемо, щоб оці прозорі правила, які ми запровадили, про них принаймні всі знали. Будь ласка, а якщо у вас є претензії до прибирання, беріть участь у тому контролі.
Якого папірця бояться комунальники? Рекордні півмільярда гривень, виділені на підготовку навчальних закладів до першого вересня, мали бути вже освоєні.
В цьому навчальному році, розуміючи, наскільки це важливо, ми збільшили інвестиції в сферу навчання на сто п'ятдесят сім відсотків.
Як саме використали гроші? Старі лави і побиті стежки зникають із скверів столиці.
Будуть висаджені дерева, кущі, газон, зроблена поливозрошувальна система, щоб цей скверик функціонував як зона відпочинку для мешканців.
Оновлені зелені зони відкриють до Дня Незалежності.
На цю годину в мене все. Наступний випуск дивіться о двадцять третій. Зараз спорт з Русланом Свіріним.
Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні у чемпіонаті України з футболу відбулися три матчі п'ятого туру. Спочатку статусу аутсайдерів змагань позбулися запорізький «Металург» і «Олімпік». Перші зіграли в нічию з нещодавнім учасником Єврокубків Ворсклою, а «Олімпік» мінімально переміг Олександрію. Втім, головна футбольна подія дня відбулася пізніше. На Олімпійському «Динамо» переконливо долає львівські «Карпати» і зміцнює лідерство. Тепер перевага над «Шахтарем», який у п'ятницю поступився Дніпру, становить вже п'ять очок. Керівництво Дніпропетровського Дніпра обіцяє погасити перед гравцями команди заборгованість по заробітній платні найближчими днями. Відповідні документи вже підписані власником клубу. Прискорила таке рішення перемога Дніпра над Шахтарем у стартовому матчі п'ятого туру. Зарплату винні за чотири місяці. Мішель Платіні чинив тиск на брата Йозефа Блаттера перед виборами глави ФІФА, що пройшли у Цюріху двадцять дев'ятого травня. Про це заявив сам президент ФІФА. Платіні сказав моєму братові Петеру, щоб той мене попередив, або я піду у відставку, або відправлюся до в'язниці. Нагадаємо, Блаттер здобув перемогу на виборах, проте вже за чотири дні оголосив про відставку. Нові вибори керівника ФІФА, в яких братиме участь Платіні, відбудуться двадцять шостого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Збірна України з футболу серед лікарів здобула тріумфальну перемогу у розіграші Кубка світу, що відбувся у місті Лонг-Біч, Каліфорнія. Наші медики-футболісти спочатку успішно пройшли груповий етап змагань, нічия на старті з господарями турніру збірною США чотири чотири. Далі бойовий мир зі знаними футбольними майстрами бразильцями три три і на додачу розгром Великої Британії шість один. У півфіналі українці не залишили шансів литовцям, перемога з таким самим рахунком. А у фінальному наднапруженому і принциповому поєдинку зі збірною, складеною з лікарів Росії і Угорщини, українські лікарі на останніх секундах вирвали перемогу чотири три, здобувши титул чемпіонів світу. От з кого треба брати приклад нашим професіоналам гри у м'яч. Сподіватимемося, лікують ці тріумфатори так само фахово, як грають у футбол. Вшанували чемпіонів на ен ес ка Олімпійському. Серед віп-гостей були міністр спорту Ігор Жданов, учасники мундіалів у Німеччині і Сполучених Штатах Владислав Ващук і Олег Саленко.
Хорошо, что вы действительно выиграли, потому что все-таки ваша главная профессия – это лечить людей, а футбол – это как любительское. У нас чуть по-другому все. Но хочу вас действительно поздравить с этим. Есть дальше задачи, где вы можете продолжать все это и в футболе, и в лечении. И я думаю, сейчас, когда такая ситуация в стране, эта победа уже что-то стоит.
Склад збірної України, яка візьме участь у чемпіонаті світу з легкої атлетики, що пройде двадцять другого — тридцятого серпня у Пекіні, збільшився на шість осіб. Тепер українська команда складається з п'ятдесяти семи спортсменів, двадцять чоловіків і тридцять сім жінок. У деяких видах програми, що будуть представлені на чемпіонаті світу, кількість спортсменів, які виконали нормативи І А А Ф, менша заздалегідь запланованою оргкомітетом змагань кількістю учасників. І щоб повністю укомплектувати стартові протоколи, решта організаторами добирається за рейтингом. До числа таких щасливчиків потрапили шестеро українців. Анна Рижикова і Вікторія Ткачук обидві у бігу на чотириста метрів з бар'єрами, Юлія Левченко і Оксана Окунєва обидві стрибки у висоту, Анна Гацько-Федусова метання списа і Тетяна Пташкіна стрибок потрійний. Коли зіркам плавання не соромно, якщо вони не мають стосунку до безмедальних результатів збірної України на чемпіонаті світу. У цьому плані Олегу Лісогору пощастило більше, ніж його товаришу Андрію Сердінову. Обидва належать до яскравої обій-, обойми тих атлетів, що безпосередньо причетні до золотої ери українського плавання, адже створювали її своїми результатами. Але якщо Лісогор поки що скромний директор спортшколи у Броварах, то його друг, якого він зустрів в аеропорту, головний тренер збірної України, який прилетів з чемпіонату світу з Казані. З Сердіновим на чолі команда пройшла вже два чемпіонати світу в олімпійському стандарті, але медалями не розжилася. Останні нагороди на мундіалях було здобуто ще в Мельбурні дві тисячі сім. А втім, наставник задовільно оцінює виступ своїх підопічних.
Из шести спортсменов, которые индивидуально выступали, трое были в финалах и, э, ну, и всего четыре финала. Два рекорда Украины, три лицензии олимпийских. Э, Есть, конечно, моменты, когда, ну, не всем удалось реализовать и показать свое лучшее время. Но учитывая то, что чемпионат мира это, он, э, это проходящий этап подготовки к ч- к Олимпийским играм, то, естественно, никто не опускает руки, не отчаивается. Сейчас вот э, уже, уже в дороге, уже после соревнований собирались с тренерами, думали, анализировали, взвешивали, планировали, как дальше строить подготовку к Олимпиаде.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить!